Що вміють рашисти, окрім пити та помирати? Вірно, вони вміють і люблять красти. Без методики взяти щось чуже і це чуже привласнити Расєю просто неможливо уявити. Ненависть до всього, що нема на болотах, це цілком природні явище для руського Івана. І хоч ваш інтернет нам не нужон, все ж таки ми будемо ним користуватись і при цьому поливати його брудом. Що ще залишається для викрадачів унітазів? В цьому ролику ми поговоримо про русский ответ сталкеру, гру під назвою «Pioner». Буде лячно і смішно. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Ігрових жанрових різновидів на сьогоднішній день є вдосталь. Від MMORPG до шутерів від першої особи комп'ютерні ігри обслуговують інтереси кожного геймера. Утім, до минулого року ніхто з нас не знав про появу нового, зовсім іншого жанру, який з'явився на болотах. Назва йому «Ігри гомункули». Це чудернацькі, скуйовджені, огидні пародії на справжні ігри, які за всіма канонами снобізму намагаються муху видати за слона. На болотах такі проекти входять в категорію «Наш ответ Западу», адже там завжди є якийсь ответ, якому не передує жодне запитання. Це, до прикладу, ответ в плані конструювання роботів. Це ответ Западу в плані створення смартфонів. Цей ответ стосується автомобільної промисловості. Ну а цей ответ – це ответ українському сталкеру під назвою «Pioner».
That's it. It's the last time I try to bring anyone back from the dead.
З назви гри одразу стає зрозуміло, що ностальгія за совком – це єдина перспектива рашистів. Гордитись злочинним та ганебним тоталітарним режимом на Москві продовжують навіть ті, хто в ньому ніколи не жив. Тільки послухайте опис до цієї гри. Якщо ви щоденно гладите свій піонерський галстук, а на стіні у вас висить портрет Леніна і знак «Обережна радіація», ну а в сейфі у вас дозиметр, артефакти, протигаз і рушниця, і, встаючи зрання, ви кричите «завжди готовий», тоді дана гра підійде саме вам. До цього опису автори забули додати «завжди готовий помирати», бо якось він не відповідає дійсності. Та все це лише початок театру абсурду, так як в ролику анонсу вас чекає ще більше перлів. За сюжетом ми ізольовані на Совєтському острові певною аномалією, яка називається Шторм. Через аномалію ніхто не може пройти, тому наше завдання – зрозуміти, як її позбавитись. Граємо ми за чітких ребят,
И четкие ребята вроде нас с тобой.
які протистоять різним угрупуванням, числа яких навіть закадровий голос не знає. Далі без тіпа пояснити важко.
Листовики — это типа местные племена. Бригадные — это типа бывшие советские военные.
Ой, а це типа науковий костюм зі Сталкера? Ну типа. Тут одразу виникає кілька питань. Перше. Острів потрапив в ізоляцію, але на ньому чомусь залишились тільки чоловіки, хоч на перших кадрах ми можемо побачити дитячі майданчики. Питання. Хто з'їв всіх жінок та дітей?
Друге. Якщо острів залишився повністю ізольованим від світу, яким чином туди потрапляють різні ресурси, як їжа чи набої, до прикладу. Третє. Чому острів виглядає краще, ніж сучасні міста Росії? Виявляється, що перед нами не одиночна гра, а MMO FPS. При тому тут буде кампанія, яка позначається авторами як окрема сюжетна лінія.
What?
Битви ділитимуться на PvE і PvP. PvP-шитись можна лише на окремих ділянках карти, а кампанію можна пройти взагалі без PvE. Автори обіцяють реагування світу на скоєні вами дії, а самі квести створені в найкращих традиціях компанії Bethesda. Ви можете собі таке уявити. Також будуть дейліки і грінд, куди ж без цього. Ну і графіка з 2008 року. Ой, а що це модельки персонажів з Battlefield Bad Company виглядають краще, ніж модельки персонажів з Pioner? Ви тільки гляньте на цих істот, немов у Голума були діти, але про них ніхто не знав. Та насправді ігрові персонажі від А до Я змальовані з московитів, тому тут ставимо лайк за достовірність. А тепер до головного. Фінансує цього гомункула китайська компанія Tencent, ось звідки й беруться гроші на подібну ганьбу. Автори цього Франкенштейна позиціонують гру як survival shooter, але більш динамічний, не такий повільний, як всі інші. Survival тут дуже серйозний, їжа і сон в грі не обов'язкові. Це скоріше бафи, ніж потреба. За такою формулою живе половина населення Московії, але як там йолочка?
Елочка нравится?
А я 10 лет, 10 тысяч пенсию получаю, два высшего образования. Получил пенсию 10 тысяч, 5 тысяч на карте. За что я живу? Что доедаю? Елочка мне нравится! Елочка мне нравится!
Все ж так, як перед нами шутер, давайте глянемо на шутерну складову цієї так званої гри. Віддачу на Совєтському острові ще не вигадали, тому всі пушки чудово обходяться без неї. Обріз тут це, походу, передова совкова розробка, яка може з одного залпу нищити ворогів на будь-яких дистанціях. Автори стверджують, що їхня гра дуже комфортна в плані стрільби, тому тут кожен гравець зможе легко й одразу адаптуватись. Це справді так, адже тут не потрібно навіть цілитись. Цікавить лише, що тут роблять буржуазні пушки. Невже пістолета Макарова і калаша недостатньо для п'яних розборок за гаражами тьоті Моті? Ще й хрестовидний індикатор влучень вкрали з Call of Duty. Всі пушки можна модифікувати і накладати різні дивакуваті причандали, які перетягнуті сюди з Metro Exodus. Також автори стверджують, що пушки можна створювати з гімна і палок, як і все на Росії, в принципі. Все ж руським духом гра віддає знатно.
Тепер поглянемо на сеттинг. Це невдалий гібрид Сталкера і Метро, який намагається імітувати гротеск та декаданс. Утім, на виході отримуємо нерозбірливе сіре блювотиння з нульовою деталізацією. І це ще підшаманений ролик, в реальності гра виглядатиме зовсім по-іншому. Ви тільки гляньте на ці дерева, посаджені методом Ctrl-C, Ctrl-V, на це гілля і листя, на ці текстури оточення, які просто зливаються один з одним, через що взагалі не розумієш, чи перед тобою скеля, чи купа якихось кісток незрозумілого походження. Якщо гру спонсорує Китай, цілком можливо, що тут будуть і дракони. Принаймні відсилки вже є. Що стосується монстрів, одних тут вкрали з Метро і Fallout, одних поцупили з The Last of Us, інші ж бездарні витвори хворого розуму. Бачили колись, як зомбі танцюють лезгінку? Також в грі будуть аномалії та артефакти, куди ж без головних атрибутів сталкера. Буде можливість вступити аж в одне з цілих двох угрупувань. Ці позери навіть механіку з киданням болтів вкрали, що вже там. А замість КПК у вас на руці красуватиметься якась пародія на стару Нокію. Бездарність у рашистів тісно переплетена з безглуздям. Pioner – це скоріше демонстрація Росії в недалекому майбутньому, адже саме так вона виглядатиме після нашої з вами перемоги. Для цього не забуваємо донатити на ЗСУ і підтримувати наших воїнів інші способи. Наш канал ви можете підтримати вподобайкою і підпискою. Насамкінець будемо раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину, де ви завжди можете купити ігровий комп'ютер. Двері ARTline завжди відчинені.